Я Гулак Валерія, учениця десятого класу, і тема моїх досліджень – це роль денатурації білків у виробництві харчових продуктів. Мета моїх досліджень – ознайомитися, як відбувається денатурація білків під час приготування їжі. Предмет досліджень – це білки. Об'єкт досліджень – денатурація білків. Методи моїх досліджень – пошук інформації в різних джерелах, проведення досліджень, вимірювання, приготування страв, пов'язаних з денатурацією білків рослинного і тваринного походження. Без білка немає життя. Людина використовує у їжу тваринні і рослинні продукти, перетворюючи амінокислоти їжі у власні тканинні білки. Білками або протеїнами називають високомолекулярні природні азотовмісні сполуки, молекули яких побудовані із залишків амінокислот. До складу білків входять п'ять елементів – азот, вуглець, кисень, водень та сірка. Класифікація білків. За фізико-хімічними властивостями та хімічним складом білки поділяють на дві групи – прості протеїни і складні протеїди. Протеїни – це білки, до складу яких входять лише залишки амінокислот. Протеїди – складні білки, молекули яких, крім залишків амінокислот, містять небілкові молекули. При споживанні білка в складі їжі молекули білка руйнуються в травній системі у процесі травлення під дією кислого у шлунку та лужного в стравоході та кишечнику середовища. Білок в харчуванні перш за все важливий як джерело незамінних амінокислот, які тваринний організм не може безпосередньо синтезувати. Крім того, білок їжі є важливим джерелом азоту. Структура білків. Первинна – певна послідовність залишків альфа-амінокислот. Вторинна – просторова конфігурація поліпептидного ланцюга з водневими зв'язками. Третинна – розташування поліпептидного ланцюга в просторі, глобулярна або фібрилярна структури. Четвертинна структура характерна для тих білків, молекули яких складаються з двох, чотирьох і більше поліпептидних ланцюгів. Четвертинну структуру мають білки, які виконують складні біологічні функції. Денатурація – це процес, який супроводжується глибокими змінами в молекулах білків. Він пов'язаний з порушенням четвертинної, третинної і вторинної структур, що спричиняє у свою чергу зміни фізико-хімічних і біологічних властивостей білка. Денатурація відбувається під впливом хімічних, мінеральні та органічні кислоти, луги, органічні розчинники, важкі метали, алкалоїди, і фізичних – температура, ультразвук, іонізуюча радіація та інших факторів. Теплова денатурація білків є одним з основних фізико-хімічних процесів, що лежать в основі випічки хліба, печива, бісквітів, тістечок, сухарів, варіння, смаження овочів, риби, м'яса, консервації, пастеризації і стерилізації молока. Результат денатурації – коагуляція або сідання білків. У харчових продуктах білки знаходяться в колоїдному стані. Типи коагуляції або сідання білків при денатурації. Перший тип – білок в стані малоконцентрованого золю, утворення піни, пластівців. Другий тип – білок в стані концентрованого золю, утворення гелю. Третій тип – білок у вигляді гелю, ущільнення молекул в гелі, випресовування води. Дія температури на білки. Під час теплової обробки білки сідаються. Початкова стадія сідання білків, тобто денатурація, починається з нагрівання продукту до сорока градусів, в результаті чого білки втрачають природні властивості. За нагрівання продукту вище сімдесяти градусів відбувається коагуляція білків. Вони втрачають властивість розчинятися і утримувати воду, набухати, в зв'язку з чим маса риби і м'яса після теплової обробки зменшується.
Денатурація білка при приготуванні бульйонів. Білки, які містяться в продуктах у вигляді розчинів, сідаються пластівцями. Це явище спостерігається під час варіння бульйонів з м'яса та риби. У воду переходить частина білка, який збирається на поверхні бульйону, утворюючи піну. Я провела дослідження. Приготування бульйону, утворення піни на поверхні. Білки протоплазмами згортаються, проникливість збільшується. Білки, що знаходяться в стані малоконцентрованого золю, коагулюють з утворенням піни та пластівців. Теплова обробка білка м'яса та риби. Білки, які містяться в продуктах у вигляді драглеподібної маси, під час нагрівання ущільнюються, виділяючи частину води. Білки м'яса та риби. Винятком є білки яєць, які під час сідання не виділяють води. Чим вища температура продукту за теплової обробки, тим більше ущільнюються білки, тим більше води вони виділяють. Білки яєць при термічній обробці. Концентровані золі, розчини. Золі. В результаті денатурації утворюють гель, здатний утримувати воду. Денатурація білків. Білкової частини. Температура п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів – це поступове помутніння. Температура шістдесят п'ять градусів – загусання. Температура сімдесят п'ять градусів – непрозора драглеподібна маса. Жовткової частини сімдесят-сімдесят п'ять градусів. Зміна білків зернобобових при тепловій обробці. Білки зернобобових знаходяться у вигляді сухих гелів. Зміни при тепловій обробці. Набухання, збільшення маси бобових, круп, утворення клейковини борошна. Я провела дослідження, зварила гречку масою сто грамів. Маса збільшилася до двохсот шістдесяти дев'яти грамів в дві цілих шість десятих рази. Відбулося набухання. Внаслідок великої різниці у швидкості дифузії молекул білків і води, молекули води проникають у простір між полімерними ланцюгами білка. Відбувається збільшення об'єму молекули. Денатурація білків під дією встряхування. Приготування багатьох кондитерських виробів передбачає використання збитих білків, які можна застосовувати для безе, мусів, суфле, прикраси тортів та тістечок. Щоб створити по-справжньому чудовий десерт, серед цим варто з'ясувати, як збити білки правильно. Збиваючи білки, можна отримати повітря міцну піну, яка стане чудовим доповненням страви. Збивання білків. Для початку дослідження потрібно відокремити жовток від білка. Миємо та знежирюємо миску, помістимо в неї білки. Всипаємо в білкову масу дрібку солі. Занурюємо вінчик в білки та вмикаємо блендер. Починаємо збивати на низькому режимі швидкості і поступово збільшуємо оберти. Коли ми робимо білковий крем або безе, тобто продукти з цукром, то по завершенню першої стадії збивання всипаємо його в білкову масу. Засипаємо цукрову пудру в той момент, коли бачимо, що на поверхні утворюються і лопаються бульбашки. Цукор всипаємо повільно, тонкою цівкою, не припиняючи працювати блендером. Продовжуємо збивати до утворення білої маси.
Висновок моїх досліджень. Теплова денатурація білків є одним з основних фізико-хімічних процесів, що лежить в основі приготування страв. Білки в харчових продуктах знаходяться в холодному стані. При тепловій обробці білків тваринного походження відбувається коагуляція або сідання білків та набухання при тепловій обробці круп. Цей вид перетворень відноситься до корисних, оскільки він прискорює перетравлення білків в шлунково-кишковому тракті людини і зумовлює споживчі властивості харчових продуктів. Дякую за увагу. До побачення.